Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я, його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в онлайн-студії Ігор Чаленко, вже традиційно щотижня. Ігор – політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Він, як і я, є членом Національної ліги центристів. Сьогодні ми будемо говорити не про центризм, але, можливо, про нього будемо згадувати, а поговоримо про перспективи переговорів Трампа та Путіна, які можуть відбутися в Стамбулі, я так розумію. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Дякую, що ти долучаєшся. Буквально сьогодні, після саміту НАТО, я вважаю, цілеспрямовано сьогодні, була озвучена Ердоганом ініціатива від Трампа про те, що той, ну, я, це, можливо, не звучить як ініціатива зі слів Ердогана, але я вважаю, що це ініціатива. Такий привіт Путіну, переданий через Ердогана публічно, що Трамп готовий до переговорів із Путіним у Стамбулі про припинення російсько-української війни. От скажи, будь ласка, мій друже, враховуючи підсумки НАТО, я знаю, що ти більш ніж, точно знаєш, що ти усвідомлений з ними, враховуючи таку заяву Ердогана і ще одну заяву Ердогана, який сказав, що Іран показав, що російська П П О дирява, вона не справляється із завданнями захисту неба. Вибачай, що додаю це все в кучу. Скажи мені, будь ласка, а точно такі перспективи є переговорів, чи це просто так сказано? Ну і чи можуть вони відбутися?
От у мене враження, що ми зараз переживаємо такий етап, який можна назвати сіквел, друга частина. Бо таке саме ми переживали, пам'ятаєш, як приїздив до нас Фідан в Київ і озвучував пропозицію зустрічі чотирьох безпосередньо Ердогана, Трампа, Зеленського і Путіна. І все це робити в Туреччині.
Угу.
Але ж, знову ж таки, в що це вилилось? Це вилилось просто в пониження, пониження статусу російською стороною, їхньої делегації. Ну і темою, яка озвучується і Путіним, і його оточенням, що будь-яка зустріч із Зеленським можлива лише на завершальній стадії перемовного процесу, як фіналізація. Те, що ми зараз бачимо, і актуалізація теми з боку безпосередньо Ердогана, і те, що озвучував сам Трамп на саміті після спілкування з Зеленським, воно якраз і показує, що є загальне розуміння необхідності посадити Путіна за стіл перемовин. Не колись там, не восени, взимку, чи там двадцять шостий рік, три тисячі шостий рік, чи якийсь там <laughs> п'ять тисяч шостий рік. Я розумію, Путін така, вибач, сволота, яка не здохне. Але поки не зроблять там щось. Але, тим не менш, питання в тому, щоб посадити його тут і зараз. Е, є чутки, чутки про те, що така зустріч насправді планувалася. Був сайт, е, процес, дипломатичний процес перемовин до ще саміту НАТО, де Трамп е, намагався домовитись з росіянами, що ну, десь приблизно на тридцяте червня мала відбутися зустріч тристороння.
Угу.
Зеленський, Трамп, Путін. Росіяни це відкинули. Після чого вийшов Путін, почав знову розказувати про нелегітимність Зеленського, про ну, все це те, що ми чуємо постійно.
Угу.
Ну, але тим не менш, це якраз показує, що перемовини то йдуть. Вони йдуть і йде намагання форсувати саме оцей дипломатичний трек.
Угу.
Єдине, я не бачу станом на сьогодні нічого нового, окрім, окрім фактору Ірану, де Трамп показав, що він може робити. І що він може робити, е, вкрай неочікувано. Е, неочікувано з тієї точки зору, що ми ж розуміємо, піар, який було роздуто щодо е, на той момент майбутньої атаки на ядерні об'єкти, там Фордо і інші, це ж все ж таки був елемент е, стимулювання до перемовного процесу.
Угу.
Але в якийсь момент Трамп вирішив бити так бити. І от в цій ситуації, я думаю, Путін проводить зараз аналогію, а чи не відбудеться схожого по російському сценарію? По російському не те, як е, Кремль собі виписує, а в плані, що Трамп розпише собі російський сценарій, як він його буде впроваджувати проти Путіна. Тому е, в цій ситуації ще ж є додаткові елементи. Зверни увагу, спочатку в минулому місяці видають матеріал з двома мільйонами документів щодо е, російської ядерки по бункерах, по ракеті «Авангард», по багатьом-багатьом моментам. От нещодавно видають інформацію е, щодо умовно готелю Путіна, де він спить, де він ночує, де він переміщається. І це вкотре показує, що можуть бути різні сценарії. І Російській Федерації обирати які. Чи це будуть перемовини і вже зараз, чи може піти так, що ну, Путіну доведеться не доживати до п'ять тисяч шостого року.
Ти справді думаєш, що Путь Трамп може влупити по Росії?
А зараз уже нічого не можна виключати. Після ситуації з Іраном і прямої атаки по ядерних об'єктах, ядерних, нічого не можна виключати. Зараз немає якоїсь протидії. Зрозуміло, що Трамп, я абсолютно переконаний, він дав слово, що Путін буде йому збережене життя, безпека, і що і Путіна не будуть атакувати українці. Я думаю, що і така була домовленість.
Але те, що відбувається зараз, коли Путін просто сидить на голові у Трампа, ну, очевидно, що е, десь змінюються погляди. Так, вони не змінюються одразу. Е, зрозуміло, що навіть в пості безпосередньо Трампа Медведєву, то він вказує, от саме тому Росією там, відповідно, є е, бос Путін, а не Медведєв зараз. Але якщо ще Трампу вкласти в голову, що е, вустами і ручками Медведєва говорить сам Путін, от тоді ситуація може трошечки і змінитися.
Так, так. Але тут, як на мене, є один фактор. Фактор ядерної держави е, Росії. Я розумію, що ти правильно зауважиш, били по ядерних об'єктах Тегерану, ну, Ірану. А втім, мені особисто, не те, що здається, я переконаний в тому, анонси про удари по цих об'єктах були зроблені свідомо, заздалегідь, для того, щоб Іран вивіз звідти і обладнання, і сам збагачений уран, ну і врешті-решт, щоб ну, зробити так, аби не було шкоди зовнішньому середовищу, тому що МАГАТЕ прозвітувало буквально через кілька годин разом із саудитами, що радіаційний фон в нормі, ніяких проблем немає. А зараз та ж сама МАГАТЕ говорить про те, що уран кудись зник, вони не можуть його проконтролювати. Але все ж таки Росія має багато ракет вже з готовими ядерними боєголовками. А чи не буде тут такого тоді е, несподіваного повороту подій? Трамп справді наважиться вдарити, нехай не по ядерних об'єктах, а по якихось інших, тими ж самими томагавками або ще чимось.
Тут не буде анонсу. Тут просто не буде анонсу. Тут буде ситуація, як із ще за часів Байдена, як нам передали Атакамс. Коли ми про Атакамс, про передачу, дізналися лише через три тижні після першого бойового застосування. Тобто це якраз той момент, фактор несподіванки. І він лишається от до кінця на столі або там в колоді карт безпосередньо Трампа. Єдине, він зараз активно, саме Трамп, спекулює на доброзичливості Путіну, і ми бачимо, що це ж багато і критики в бік безпосередньо Доні йде за це. Ну, але ж ми ж теж маємо розуміти, для всього є своя мета і своє завдання. І зараз просто Трамп показує, що він виступає як такий собі хороший поліцейський. Поганий поліцейський – це, умовно кажучи, Європа, яка там дає зброю Україні, яка там е, закликає до подальших санкцій, збільшення. Ні, Трамп дає е, публічно, саме публічно, вікно можливостей для Путіна. Він залишається вікно можливостей. Але не публічно, не публічно, виходячи з того, як це все відбувається. Зрозуміло, що не без е, доброї волі Трампа прописали в саміті НАТО, що Росія є довгостроковою загрозою.
Угу.
І це якраз і показує, що тактично можуть бути різні кроки назустріч, але якщо НАТО за Трампа пише про Р Ф як довгострокову загрозу, то це, як любить займатися Путін буквоїдством, багато що насправді показує.
Угу. Окей, а скажи мені тоді, будь ласка, а який часовий проміжок дав Трамп Путіну? Ну, ми вже чули по два, про два тижні неодноразово. Я пригадую перші сто днів і другі сто днів. Ну, він спочатку говорив, впродовж ста днів ми все там вирішимо, я про двадцять чотири години не говорю, а потім уже сказав Марко Рубіо, що в наступні сто днів ми будемо добиватися. От коли оці наступні сто днів в розумінні Трампа спливають, я розумію, що ми не, не Трамп, ми не можемо там зараз міркувати, але після того, от, ну, я ще раз наголошу, заява Ердогана мені дуже цікава, що вона прозвучала після зустрічі з Трампом. А стовідсотково було, було сказано Ердогану, дивись, завтра ти робиш цю заяву і кажеш, що Путін має приїхати. І далі я з тобою погоджуся. Якщо він не приїде, то продовження буде. Це ж заява адресована Путіну. Це ж не нам навіть. От скільки часу дав Трамп Путіну?
Але що відповідає навіть превентивно Путін? сто п'ятдесят разів він повторює одну і ту саму е, е, тезу. І його оточення, і Пєсков, і інші. Е, встреча должна бути підготовлена. От в цьому нюанс, що Путін до кінця не показує сигнал, що він готовий до цієї зустрічі. Хоча, в принципі, він прагне двосторонньої зустрічі з Трампом, це очевидно. А що стосується часу, я думаю, в нинішніх обставинах це не так багато буде. Якщо е, чутки відповідають дійсності щодо от цього кулуарного треку по дипломатичній лінії щодо тридцятого червня, то, я думаю, мова має йти буквально там декілька тижнів.
Угу.
І, можливо, навіть Стамбул три, тобто третя зустріч, коли має відбутися делегація, можливо, вона і буде якимось чином поєднана вже з зустріччю чотирьох, або трьох, або чотирьох.
Угу.
В цій ситуації все ж, звичайно, залежить безпосередньо вже від російського диктатора. Ця пропозиція вже звучить, ну, я думаю, максимально відкрито, наскільки це можливо. Але згадаємо травень, згадаємо Саудівську Аравію і загалом візит Трампа на Близький Схід. Там ще ясніше було запрошення безпосередньо в Стамбул, тоді в Стамбул, в Туреччину. Потім Трамп це все переграв, каже, навіщо мені приїжджати, якщо Путін туди не їде. І Путін би туди не приїхав, бо він знав, що я туди не приїду. Ну, тобто логіка така, що можна переграти в будь-який момент. Ну, але намагання, намагання організувати таку зустріч, воно дійсно є. Ну і плюс ми ж бачимо, що за цей період не лише Іран стався, а та ж сама операція «Павутина». А, немає зараз а, таких вагомих, саме вагомих результатів по наступу росіян. Так, наступ продовжується, так, зрозуміло, що е, є там певні нюанси, ну, але ось наш там е, головком е, звітує, що ситуація на Сумщині, наприклад, стабілізована.
Да, так.
А це якраз одна із завдань, одне із завдань безпосередньо Путіна – створення оцих там буферних санітарних зон. Тут у нього не вдається. Ну, єдине питання, тут Білорусь лишається. Все ж таки, не просто так е, літав е, Келлог до е, Бацьки. І тут, можливо, і є певний нюанс і прохання через батьку вплинути на Путіна, щоб безпосередньо Лукашенко подзвонив. Я не вірю, що Лукашенко має вплив на Путіна, але американці можуть думати саме таким чином, зважаючи на близькість відносин Лукашенка і Владимира Владимировича.
Так, так.
Ну, побачимо.
Да, цікавий візит був Келлога. Інформації не так багато, вона фактично загубилася. Єдине, що відомо, що Лукашенко мав мати, мав мати, я так скажу, розмову із Путіним. Вона була анонсована і росіянами, і білоруські ЗМІ про це писали. Я не встиг відслідкувати, чи вона була, але я також не вважаю, що Лукашенко має серйозний вплив на Путіна. І тут, розумієш, така історія виходить цікава в продовження твоєї версії. Вона має право на життя, я не можу її заперечувати, тому що я ще, ну, коли ми спілкувалися перед виборчою кампанією про Трампа і з тобою, і з колегами, я відзначав для себе і для всіх, хто мене слухав, два випадки із ем, політичної, е, політичного життя на посаді президента США Трампа в період його першої каденції. Це знищення Сулеймані, іранського е, терориста на території Іраку, ну і удари по Сирії, де зачепило трішки вагнерівців, м'яко кажучи, і Трампу, як він казав, там мені глибоко не чхати, що там їх зачепило, не зачепило. Тобто він здатний до таких ударів. Удари по Ірану, вони тому свідченням є, хоча про результати можна говорити окремо, бо там зараз багато є дискусій, наскільки сильно чи не сильно зруйновані ці ядерні об'єкти. На цьому тлі звучить заява президента Литви Науседи, який говорить, що в найближчі три роки війна в Україні не закінчиться. Це демонстрація того, що Європа не хоче війни, готова до війни, готова допомагати е, Україні. Чи це якісь узгоджені позиції із американцями? От як ти думаєш? Бо справді заява дуже резонансна.
Ну, по-перше, нагадаю слова Трампа, що з Путіним складніше, ніж вважалося раніше.
І це якраз і показує, що всі плани на е, швидке завершення війни проти України, ну, на жаль, вони не справдилися. Але це не означає, що коли зараз йде мова про продовження війни в Україні там, протягом наступних років, там, а, чи напад там, Російської Федерації на країни НАТО там, двадцять дев'ятий тридцятий рік, що це дійсно буде зреалізовано саме за таким сценарієм. Це просто намагання зараз дійсно акумулювати необхідний ресурс. По-перше, по Україні показати, що війна буде довгою, відповідно, потрібно розраховувати цю підтримку. І не просто так нас прописали в, знову ж таки, цій декларації саміту НАТО, де допомогу Україні будуть рахувати як збільшення оборонних витрат країн-членів. Це дуже, дуже прогресивний момент, який насправді це <laughs> набагато краще, насправді, ніж от ми, ми там раділи, як в угоді про мінерали зі Сполученими Штатами прописували тему там по реконструкції, що це буде вносити там нові пакети допомоги від Штатів, буде вноситися як їхній внесок.
Ага, ага.
А тут ні, тут вже конкретика йде про країни-члени Альянсу, які зараз можуть з однієї сторони виконати е, свою е, обіцянку Трампу по п'яти відсотках В В П. Ясно, що це не одразу, що це буде там збільшувати, збільшуватися, але за рахунок чого? Зокрема, за рахунок підтримки України. Ну і другий момент, що стосується сценарію там по нападу безпосередньо на країни, там, члени Альянсу, це теж, насправді, вилами по воді писано по одній простій причині.
Так.
Я, наприклад, переконаний, що Путін усвідомлює, зараз йому легше буде напасти на, наприклад, Сувальський коридор, чи Естонію, чи навіть Фінляндію, ніж чекати чотири-п'ять років, поки весь альянс прокинеться, поки мобілізує ресурси, покаже Російській Федерації, як не можна наступати. Ні, йому легше буде набагато випробувати п'яту статтю вже зараз, ну, умовно, там, в кінці року, чи навчання Запад двадцять двадцять п'ять, чи там наступний рік.
Так. Так.
Це реалістичніше. Бо попри те, що ми виснажуємо Росію, ми дуже серйозно вдарили і по їхній авіаційній компоненті, по бронетехніці, по людському потенціалу, але все рівно зараз російська армія знаходиться в тонусі. І цей тонус можна направити безпосередньо далі. І я думаю, не просто так, знову ж таки, той же Трамп каже, що є територіальні там претензії, бажання у Росії не лише в Україні. Якщо вже це Трамп говорить, ну тоді, значить, є якісь певні дані.
Ну, так, так.
І набагато серйозніші, ніж сценарій про двадцять дев'ятий тридцятий рік. І, відповідно, Україна тут теж є невід'ємним елементом. Ну просто нас не можна вичленити зараз з цього процесу.
Ну, тобто не факт, що три роки, дійсно треба буде чекати, поки війна закінчиться, але впродовж цих трьох років, трьох років можна очікувати якоїсь диверсії і на країни НАТО, я з тобою погоджуюся. Але ти знаєш, ще одне таке питання у мене особисто, я хотів би почути, що ти думаєш з цього приводу. Не випадково росіяни після другого Стамбулу, ну, мабуть, третього, да, бо вже ж один був у двадцять другому році, ну окей, давай полишимо двадцять другий рік, поки що цей, опублікували текст меморандуму. Бо ми весь час здогадувалися, чи дійсно Путін буде вимагати максималістських своїх бажань, щоб ми звільнили від нас, ну це виглядає якось дико і звучить дико, території, які той прописав у свою конституцію. От щойно з'явилося повідомлення, ну принаймні я його бачу щойно, це дослідження соціологічної групи «Социс», вони там в тому числі проводили, задавали запитання щодо виборів, вони пишуть, що сімдесят два цілих три десятих опитаних українців вважають, що необхідно так чи інакше закінчувати війну за поточною лінією фронту або шукати компромісне рішення. Я не виключаю, що КМІС може публікувати інші дані, враховуючи те, що Социс може, да, підігрувати щось десь комусь, але вони намалювали, до речі, перше місце в рейтингу президенту Зеленському, якщо вибори відбудуться, що дуже також примітно, а Залужний на другому місці. От, ну, тут, власне, не про опитування, а про те, друже, на що готовий буде піти Путін для замороження війни, тому що, як на мене, це буде замороження.
Він може заморозити її доволі швидко. Тобто, на відміну від України, на відміну від наших партнерів, які працюють над цим, реально, щоб деескалувати ситуацію, Путіну достатньо своїх наказів. Але оскільки Путін бачить потенціал, який йому вклали в вуха, що ось літній наступ дасть можливість просуватись далі, ось, ну, то і таким чином Путін зараз розуміє, ну, принаймні так йому вклали таке розуміння, що дійсно він отримає профіт і щодо літньої кампанії, і він отримає профіт, що стосується дипломатичної лінії по відбіленню безпосередньо Російської Федерації і перезавантаженню стосунків зараз зі Сполученими Штатами, не лише Сполученими.
Ну так.
І таким чином він вважає, що він вийде з набагато кращими позиціями, ніж якщо він війну буде зупиняти зараз. Тобто завдання об'єктивно наших союзників, партнерів, України загалом, показати, що ні, умови виходу з війни через півроку будуть гіршими для Росії. Тобто для цього потрібні дійсно санкції, які скоординовані. Не та епопея, що Трамп виходить і каже, Не хочу я вводити санкції. От ще там два тижні, там, побачимо.
Угу.
Не та ситуація, коли там Орбан е, продовжує гнати тему, давайте заблокуємо частину вісімнадцятого пакету, а то й взагалі там разом із Фіцо, що вони чекали сьогоднішнього ж дня, е, відповідно, саміту Є С.
Угу.
Ну, багато, багато таких нюансів, які вимагають безпосередньо консолідації, щоб показати Російській Федерації дійсно, що далі буде гірше. Це той меседж, який насправді продукується Кремлем, тільки щодо нас, що українці погоджуйтесь, бо двадцять другий рік було там одні умови, зараз гірші умови, там територіальному питанню, а далі ще буде гірше. А нам треба зайнятися улюбленою справою Путіна Медведєва, віддзеркалити. Віддзеркалити, тільки показати, що Росії буде гірше. Саме Росії. І в цьому моменті дійсно потрібен оцей тонус від, з нашого боку безпосередньо.
Ну, я тобі хочу сказати, я, ну, на...
І ця подальша консолідація.
я перепрошую, що тебе переб'ю, я не бачу зараз перспективу того, що Путін погодиться, наприклад, на припинення війни по лінії розмежування. Враховуючи те, які вони вимоги висунули. Ну, як йому потім пояснювати населенню, ну, ось, ось так ми зупинилися.
Ну, це заявка на наступну війну просто.
Так.
На подальшу безпосередню деокупацію, як вони це розуміють, там своїх територій.
Угу.
Ну, тобто це не завершення війни. Та, це, по суті, перемир'я. Ну, але це перемир'я може тривати десятками років. І може змінити концептуально, змінитися концептуально після відходу Путіна від влади. Ну, рано чи пізно він же все рівно піде. сімдесят два роки чоловік.
Слухай, а мене тут так, я погоджусь з тобою, а ти так впевнено говориш, що там може на десятки років розтягнутися перемир'я. Трамп сьогодні, власне, сказав про те, що допоки я буду президентом, Путін не нападе на країну НАТО, а потім хоч потоп. Тобто теоретично Путін може пообіцяти Трампу, що, от, наприклад, там до кінця фактично двадцять восьмого року, так, коли там будуть вибори проходити в двадцять восьмому році у США проходитимуть президентські, то все буде норм, да? Так виходить чи ні?
Ну, ми ж розуміємо, що це наше стратегічне завдання, щоб війна не відновилася. Тобто так, сценарій є і розуміння присутнє, що а, Путіну для збереження своєї влади, якщо він хоче там сидіти до тридцять шостого року, як у нього там зараз фактично прописується, то йому треба, як це, маленька побідоносна війна, яка, правда, затягнулася в нього вже зараз на три роки в повномасштабному вимірі і понад мільйон втрат.
Угу.
Ну, тим не менш, тим не менш, ми ж усвідомлюємо, що це ж питання створення підґрунтя для тих чи інших політичних рішень. Тобто, якщо зараз припиняється активна фаза бойових дій в Україні, Європейський Союз, ну і загалом країни НАТО, там, загалом Європа, будемо там говорити, за підтримки Сполучених Штатів займаються переозброєнням, вони створюють оптимальні умови для такої превентивної протидії майбутньої агресії Р Ф, а Україна буде в цьому процесі максимально залучена, то і подальша агресія щодо нашої держави буде, ну, відповідно, її вирогідність буде збавлятися.
Угу. Угу.
Я думаю, що на це зараз фактично розраховують, навіщо зупиняти війну безпосередньо зараз?
Угу.
Та, зрозуміло, Росія зацікавлена в продовженні цієї війни стратегічно. Як сказав Путін, в какой, в каком-то мере э, Україна вся наша. Це розуміння, яке вкладається зараз і в його оточення, вони всю до останнього квадратного метра хочуть Україну. Але питання в тому, чи дати їм можливість на це.
Угу.
Ну, от в тому й момент, що перше, зупинити війну, а по-друге, створити всі умови, аби вона заново не розпочалася через три-п'ять років. Оце стратегічне завдання і української влади, яка б вона не була в цей період, і наших безпосередньо партнерів. Можливо, членство в Європейському Союзі, швидке членство. Добре, там не в НАТО, там, розуміємо, що зараз цю тему ставлять на шальки терезів, але членство в Є С убезпечить а, від майбутньої агресії а, з боку Російської Федерації.
Угу.
Не просто так, до речі, зараз Медведєв виходить і починає вже розказувати, що, виявляється, Україна в Є С – це погано. Ви ж казали буквально нещодавно, що ви не проти Європейського Союзу.
Угу.
А тепер вже все, Є С – це погано, це вже не економіко-політичне утворення, це вже загроза для Російської Федерації.
Ну так, тому що створюються фонди оборонні, виділяються гроші на е, зброю і так далі, тому він розуміє, що ну, це, це загроза. Європа не буде такою, як була, особливо за часів Трампа, і вона на цьому саміті, як на мене, продемонструвала те, що вона готова змінюватися. Ну, не готова, вона вимушена змінюватися. І це добре в цій частині, я вважаю. Друже, ну, цікава версія. Я, звісно, ну, скажу так, беру її до уваги, як сценарій розвитку подій, бо, ну, справді Трамп продемонстрував, що може вдарити, але там він рано анонсував, тому я бажаю йому, що він без анонсу влупив по Росії. Відверто, є за що. Друже, спасибі тобі ще раз, що ти був сьогодні з нами і розповів своє бачення подальшого розвитку подій. Я сподіваюся, що глядачам було дуже цікаво. Ну, принаймні, вони точно про це мають написати в коментарях. Тому пишіть, коментуйте, допомагайте просувати україномовний контент. Тобі ще раз велике спасибі.